Ви відкрили вишиваний форзац. Зазирнемо далі. Ходімо разом. Вітаю! Щиро радію новій зустрічі. Сьогодні дорога веде нас на Тернопільщину. Дорога, наші дороги, траси, роботи не початий край. Та, можливо, я не в темі, і край уже початий, і будуть у нас дороги рівні, сучасні і прекрасні. А тим часом біля розбитого шляху бачу білборд з намальованими гарними соняшниками та калиною і заклик «Любіть Україну!». Я думаю, що такими написами якраз і виховується комплекс меншовартості. Уявімо собі на європейських шляхах заклики «Любіть Францію, любіть Німеччину, Бельгію чи Італію». Ніхто нікого там не закликає, а туристи зі всього світу злітаються. Нам треба наполегливо вчитись любити рідну землю, вивчати і знати більше про свою малу батьківщину. Сьогодні я думкою на Тернопільщині. А напередодні я спитала приятельок свого ближнього оточення, а це пересічні жіночки, трудівниці, господинки, щирі душі. Про що вам говорить слово Тернопільщина? Тернопіль. Правильно, 100% зі 100. Тернопіль – файне місто. Нічого не маю на укір, я сама така. Але ж питаючи, я вже підготувалась і запитую далі, а що тобі говорить ім'я Богдан Гаврилишин? У відповідь – депутат. Впевнена, кожному школярику, тернополянину, власне, як і будь-якому маленькому українцю, має бути вкладено в голову, а моя мама казала, втовкмачено, замість якоїсь шкідливої інформації, знання про видатних людей рідного краю, що прославили Україну на весь світ. А Тернопільщина дала світу корифея театру Леся Курбаса, видатного економіста сучасності Богдана Гаврилишина, найяскравішу зірку світової опери Соломію Крушельницьку. Та й не тільки. Знаємо, шануймо, ми маємо вчитись любити Україну чесно. Соломія Крушельницька – неперевершений Божий дар, голос, поєднаний з наполегливою працею і жертовна любов до України, створили їй славу на всі часи. І то слава України! Є чим пишатись, знати і вивчати.
А чи відбулася б Соломія, якби, розгледівши її талант, батько, священник з тернопільського села, майже всі статки родини не поклав би на її навчання і розвиток? Думаю, що на генетичному рівні нашої нації закладено стремління будь-якою ціною дати дітям освіту. Останніми роками десятки тисяч українок з метою створення достойного майбутнього своїх дітей важкою працею за кордоном заробляють кошти, в першу чергу на оплату вищої освіти дітей. Сумно, що за кордоном, та й сумно, що матері, але мета заслуговує безмежної шани. От і я собі вирішила поєднати саме цю ідею з лялькою, представницею Тернопільщини. Ця дівчина буде в мене студенткою. Вона ошатно вбрана, одразу видно, що не з бідного двора. І в родині цінують освіту і розум, і, мабуть, батьки послали її вчитись до місцевого університету. А може, вона поїхала вчитись в Могилянку чи за кордон. Розумна голівонька. Такі дівчата. А як я пошила голівку ляльки, зараз побачимо. Третій етап виготовлення ляльки – пошиття заготовки для голови. Дивимось. Лялька одягнена в вишиту сорочку. Нижня поясна частина – гобортка. Поясний нешитий жіночий одяг типу плахти. Такий собі прямокутник з тканини. Саме слово гобортка утворилось зі слова обгортка, від дії обгортатись. Гобортка обвивалась навколо талії у півтора обороти.
Часто нижній край жінки піднімали і заправляли за пояс. Чому так, я не знаю, але маю здогадку, що все-таки півтора обороти тканиною могли стримувати ходу жінки. І підтиканням нижнього краю жінка звільняла себе від такого стримування. Це тільки моє дилетантське припущення, що здається мені логічним. Може, підкажете правильне пояснення, знаючи відповідь, напевне, шановні глядачі. Гобортка підтримується і водночас прикрашається крайкою. Це довгий, мало сказати довгий, довжелезний пояс на талії. Згадую яскраве враження з дитинства про крайку, доречне й в темі про освіту. Півстоліття тому ми, діти, мали в обов'язковому порядку відвідувати якусь секцію чи гурток за інтересом, художню студію чи спортивну школу. Батькам нашим це не коштувало жодної копійки. Це те, що варто перенести з минулого в сьогоднішній час. Мені заперечать, що держава з кишені тих же батьків оплачувала всі ці блага для їх дітей. Можливо, але ж з того часу зарплати майже не змінились. Та що вже згадувати, та й мова не про те. Нас з сестричкою навчали музиці. Щойно ми вивчили ноти та набули навичок гри на народному струнному інструменті, були записані в оркестр. Той оркестр возили по області та й в столицю, в Київ, брати участь в різних фестивалях та конкурсах. Та, як сьогодні сказали б, в презентаціях. Часто до виступів декілька зовсім різних аматорських колективів готувалися в одному приміщенні. То чому я згадала про пояс крайку? В якомусь селі було відкриття нового будинку культури. Наш оркестр розмістили поруч з танцювальним колективом. Поки нам настроювали інструменти, ми, заворожені, спостерігали, як танцюристи готуються до виступу, які гарні в них народні українські костюми. Пара, хлопець і дівчина, допомагали один одному. Він тримав і розправляв один кінець пояса, а з другого кінця дівчина навивала на талію цей пояс, обертаючись як дзига. І то такими тендітними рухами, чомусь і досі в пам'яті ця картина. Тож крайка – це деталь національного вбрання, довгий пояс на талії. Волосся в нашої дівчини сплетене з допомогою упліток, фіксуючих стрічечок і укладене віночком. Голівка на потилиці прикрашається кольоровими стрічками, стончками. Це одна з назв стрічок, обов'язкової святкової прикраси дівчини.
А маківку увінчаємо герданом. Гердан – це смужка нанизаного в певному орнаменті і сплетеного бісеру. Дослідники вважають, що ця прикраса зайшла на територію України з Угорщини, а вже згодом на Гуцульщині й Буковині майстри бісероплетення досягли такої високої майстерності, що їх прикраси можна назвати витворами мистецтва. Навіть сьогодні такі прикраси на шиї чи на голові жінки, як аксесуар до святкового одягу, і зовсім не обов'язково до вишиванок, свідчать про вишуканий смак їх власниць. Залежно від району різняться назви – гердан, силянка, ближче до румунських Карпат схожа прикраса називається маржела. Опанувати бісероплетення для мене вже запізно, тому для прикрашання своєї ляльки я використала стрази, як натяк, що на голівці має бути бісерний гердан. Та, власне, й нагрудні прикраси, корали й дукачі – це тільки позначка. Як і лялька, то ж не жінка і не дівчина. Та вона для мене все ж жива, так веселіше. Треба, щоб не була без імені. Нехай буде Софійка. Софія – мудрість. Тому в руки дамо їй книжечку. Софійка вчиться наполегливо, мабуть, буде істориком. Тернопільщина – край багатий на історичні пам'ятки, і такі фахівці, сподіваємось, будуть потрібні. Знамениті палаци й замки, найвідоміший замок князя Вишневецького, монастирі й храми, Почаївська лавра. На Тернопільщині найбільша в світі гіпсова печера. Дива тут, поруч з нами. Подорожуємо Україною. А наступного разу помандруємо на Слобожанщину до гостинної жіночки з Харківщини. До зустрічі!